Так, сьогодні в майстерні розпаковка. Зробив замовлення на фурнітура крапка ю а. Ось бачите позиції, їхню вартість. Там я замовляю всякий дріб'язок, але основою, причиною замовлення завжди стає ось ця пачка. Кільце саморіз називається. Без нього я не можу робити кріплення для цих іграшок, які я роблю з фанери. В даному випадку це такий єдиноріжка підвісний літаючий. Значить, ну і щоб попутно те, що мені там сподобалось, до прикладу, ось такі божі коровки, сонечка, да, замовив. Ось такі присоски, розповім у відео, для чого вони мені. Ну і там таке по, по дріб'язку всякому. Минулого разу я замовляв дві тисячі штук, вже майже вони закінчилися, тому, щоб не було дефіцитом, замовив трохи зарання чотири тисячі штук.